Варто сказати, що ці вибори будуть відбуватися за новим законодавством, згідно нових норм, але багато кандидатів так і не дочекались офіційного старту виборчої кампанії, і ми фіксували фактично з початку літа початок політичної реклами і політичної агітації потенційних кандидатів, чи то на посаду міського голови, чи то кандидатів у депутати міських, обласних і районних рад. Отож, коротко про те, як починали кампанію свою передчасно у Львівській області. Ми бачили дуже багато зовнішньої реклами. Фактично всі потенційні суб'єкти виборчого процесу розпочали свою кампанію завчасно. Це є партії і Народний контроль, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і Батьківщина, і Укроп, і Українська Галицька партія, і Блок Петра Порошенка, і так само Громадянська позиція і Народний рух. Що варто сказати по цих партіях? Зокрема, вони розміщували свою зовнішню рекламу на білбордах, на сітілайтах, а так само це були агітаційні намети, розповсюдження газет біля церкв, церков, особливо це відбувалося у населених пунктах в області, у районах. Так само варто зазначити, що не, від, не звучало з цієї зовнішньої реклами прямого заклику проголосувати за ту чи іншу партію, але були вітання з Днем Незалежності, були різні соціального штибу заклики. А так само ми бачили в багатьох партій, зокрема це і партія «Укроп», і партія «Самопоміч», і так само Українська Галицька партія, це заклики прийти до них до партії. Це відбувалась фактично рекрутингова кампанія, і набирали собі новий склад і нові кадри в такий спосіб партії. Ще однією особливістю такої, такого передчасного старту є складність для громадськості розмежувати насправді, де відбувалася саме політична реклама, а де соціальна, тому що ми маємо кілька партій, які мають одноіменні громадські організації, це громадське об'єднання та партія «Самопоміч», це і Українська Галицька партія, яка має Українську Галицьку асамблею громадську організацію, це і так само партія «Народний